Твої молитви – це вечірня доповідь начальнику чи розмова з другом? Оце ж, вочевидь, різні речі. Мир із Богом – це важливо, але цього недостатньо. З Богом треба не лише помиритися, а треба подружитись. Дружба – це щось більше, ніж просто «ми тепер не вороги». Розумієш? Це коли тобі хочеться ділитись, коли ти не можеш не сказати. І знаєш що? Бог не просто слухає, а розуміє. Пам'ятаєш, як Бог каже, чи можу я приховати від Авраама те, що хочу зробити, коли він йшов нищити Содом з Гоморою? Оце рівень. Авраам не просто слухняний підлеглий, а друг. Друг знає, коли мовчати, коли сказати. А іноді не говорити, а просто дати дружнього копняка. Мотивація ж різна існує. Буває, пара має статус чоловік і дружина, а дружби нема. Він щось там хімічить десь на стороні, розвивається, вкладає душу. Вона на іншій паралельній е, орбіті. Зрідка ті орбіти десь перетинаються в спальні. Стали парою, а не стали подружжям. Класне слово, глибоке. Мені подобається образ Тев'є молочника у Шолом Алейхема. Так ось, Тев'є говорить з Богом, як і з другом, наче Бог сидить з ним на возі, доки він розвозить молоко. Наче Бог з тобою за партою праворуч сидить. І деколи списувати навіть дає. Чи з тобою в траку на лівій сідушці, коли ти по п'ятірці наверх їдеш. Або стоїть біля холодильника, коли ти на кухні рубаєш їжу на всю сім'ю. Отакий формат, справжній, живий, свій. І знаєш, що страшне? Що можна мати статус віруючого, можна мати навіть заповіт з Богом і почути «Я вас не знаю». От ти такий, як не знаю, ми ж з тобою служили, проекти, конференції. Інший уривок каже, ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Свої, як друзі, що приходять до тебе додому і самі з холодильнику витягують голубці. Якби ще потім посуд помили, було б взагалі чудово. Я щасливий, що в мене є такі друзі, які кажуть, от машина, ключ в бардачку, бери як треба. І я тішусь, коли можу сам бути таким другом для когось іншого. Ось мій заклик. З Богом мало просто не ворогувати. З Богом треба дружити, бо інакше максимум буде вперед. А треба вперед і вгору.